Вітаю, шановне товариство, вас у Січеславській просвіті. Сьогодні і попри відсутність світла вже дев'ять місяців у наших приміщеннях, і попри те, що вночі насправді було дуже гучно, всі це знають у Дніпрі, в четвертій двадцять в центрі міста ми чули дуже потужні вибухи. Але ми не стали змінювати свої плани і сьогодні зібралися у просвіті для того, щоб поділитися з вами гарними новинами, тим, що просвіта, бібліотека просвіти в цей час отримує дуже такі значні надходження. І попросив я допомогти в цьому огляді книжок пана Сергія Юрійовича Копанєва. Він член Січеславської просвіти. Тож, пане Сергію, передаю вам слово.
Доброго дня, шановні глядачі. Просвіта, Січеславська просвіта міська, завжди на протязі тривалого часу робить такі ретроспективні виставки своїх надбань. Книги надходять до нас регулярно від самих авторів, від громадських організацій, від політичних там певних структур, від видавництв. Книги надходять постійно. І незважаючи на те, що зараз уже півтора, ну фактично не півтора, а дев'ять років війни російсько-української, у нас дуже багато надходжень. Зараз у нас підхід уже випрацьовується інший. Ми ці свої надбання, ми ділимось тими надбаннями, передаємо яких, якимось установам, от, якимось громадським організаціям, для того, щоб воно існувало там, в такому, такому якби, середовищі, і щоб воно підживлювало от, своїм матеріалом саме ті структури. Отакий підхід.
Пане Сергію, а ще таке запитання. Іноді в коментарях е- спостерігачі, користувачі соціальних мереж закидають те, що, можливо, українцям зараз не на часі витрачати ресурси на книжки. Тобто йдеться, звісно, про е- сучасний стан війни, про те, що багато різних потреб, але книжка все одно вона має собівартість, це дуже високі витрати. От як ви думаєте, на часі чи не на часі під час війни витрачати українцям ресурси на книжки?
Це не тільки на часі, це взагалі хибна думка, я не розумію, хто її закидає, що от давайте книжки не видавати, фільми не ставить, там не робить ніяких культурних просвітницьких заходів. От все взять і все кинуть на фронт. Люди забувають, що ідеологія – це майже основне. Це те, що формує наше суспільство. І тому не доносить ці ідеї, ці процеси, як це все відбувається, як це все формується. Це неправильно.
Саме тому сучасна команда Січеславської просвіти минулого місяця видала ось цю книжку. Це спогади Василя Біднова. Близько ста років тому він був головою просвіти. Спогади про тих, хто співпрацював з ним в той час. Тут включені статті і про е, Дмитра Яворницького, про Адріана Кащенка, Олександра Оленича, Каниського. І серед іншого ми сюди помістили в якості додатка статтю дослідження, архівні дослідження Василя Біднова «Атакування Запорозької Січі». І на тлі того, що зараз відбувається деколонізація, а у Дніпрі ми маємо бульвар, ім'я його присвячення Катерини Другої, яка у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році зруйнувала Запорозьку Січ, видала такий наказ. Тут дуже ретельно описана в книжці, ви можете прочитати значну статтю про атакування Запорозької Січі. Так що запрошую, її можна придбати у нас на сайті Січеславської просвіти або завітайте до нас до бібліотеки, ознайомитись.
Прийшли такі книжки, от Руді Рейхштайн, значить, «Опіум дурнів», «Націократія». Це якби рекомендації. Борис Джонсон, «Омріяний Рим». Чому ці книги от з'явилися тут у нас на столі, чому пару слів хочеться про них сказати? От насправді оця книга, вона якась така інформативна і ідеологічно заточена. В якому плані? Тому що тут розказується про те, як конспірологія, як конспірологія будується, як вона впливає на суспільство і які наслідки від цього. І якщо сказати, що, наприклад, конспірологія виникає навколо якоїсь події, то Україна – це якраз той випадок, де подій у нас більш ніж достатньо. Перше – війна. Війна. От. По-друге, там екологічна катастрофа, промислова катастрофа, все це. І потім, значить, ці конспірологи, вони що шукають? Шукають джерело зла. Вже все, які рекомендації щодо цього подається в книгі. Читайте, читайте, чужого не цурайтесь, але своє здобувайте.
Друзі, ще хочу сказати, що такий друг Січеславської просвіти, видавець, головний редактор «Шлях перемоги» Віктор Рог надіслав нам е, кілька десятків примірників книжок свого видавництва, партнерських видавництв. Дякуємо, пане Вікторе.
Запрошуємо Просвіту до діалогу дніпрян, гостей міста. Ми найвідкритіша, напевно, громадська організація у Дніпрі. Тож у такому форматі можемо піднімати соціальні теми, культурні теми, історичні розмови. Будь ласка, звертайтеся, пишіть нам листи на електронну пошту. У підпису під цьому відео ви знайдете усі посилання на, на наші соціальні мережі, на наші телеграм-канали. Дякую.